8 квітня окупанти завдали удар по цивільному підприємству. Внаслідок підступної атаки загинули 4 співробітники, ще 8 зазнали поранень. Кадри порятунку людей показала патрульна поліція, працівники якої одним із перших разом з рятувальниками діставали з-під завалів поранених та надавали допомогу.
Артем, его надо уносить! Давай, я за ноги. Давай, только его нельзя сильно переворачивать. Один. Там двое еще под завалами. Давайте в темпе, у него кровопотери большие. Еще есть пуски? Вон они, вон, вон. Сюда, сюда, оу! Контроль воздуха! Расходимся!
Від вибухової хвилі пошкоджено 14 будинків, в тому числі 7 багатоповерхівок, медзаклад та палац культури. Загалом внаслідок атаки по обласному центру загинули 4 людини, ще 8 у лікарні.
Працівники Запоріжремсервісу вже виконали всі наявні по вікнам заявки, закривши їх листами ОСБ. За допомогою до них звернулося 23 запоріжця, серед них троє громадян пільгових категорій. Якщо ваша оселя постраждала, повідомляйте на 1580 чи з мобільних 050 414 15 80, 067 656 15 80.
Атакували місто і вранці. Жителі деяких районів могли чути вибух. Чекаємо офіційної інформації від влади. Разом з тим, за минулу добу ворог завдав 500 ударів по області. Найбільше потерпають прифронтові населені пункти. 35 разів окупанти атакували з РСЗВ Гуляйполе, Левадне, Новоандріївку, Омельник, Роботине та Малу Токмачку.
Впродовж доби окупанти 536 разів атакували 13 населених пунктів Запорізької області, 144 БПЛА різної модифікації та 354 артобстрілів здійснив ворог по прифронтовим населеним пунктам. Надійшло 34 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Водночас поблизу Роботиного підрозділи FPV-дронів регбісти ліквідували 10 ворожих штурмовиків.